Привітики, привітики! У нас розпаковочка, вже скоро починається зимовий сезон на DUNSTAN, і у нас нові експонатики для наших музеїв. Та-дам! І тут у нас біленькі тканинки натуральні, такі як ми любимо, все натуральненьке. Якраз для декорації зимової фотозони знадобляться. Білі білесечки. Чудово! Юля не приготувала нічого, щоб ставити експонат. Ага. Ой. Ось такий кошечок. Якраз можна буде чай подавати нашим відвідувачам чи печиво. І ще одна тканинка. Ось така мисочка чудова, теж може використовуватись для печива наших відвідувачів, щоб пригощати всіх. Ось тут щось натуральненьке, далі побачимо, що то. Ось такий чудовий підсвічничок. Наша колекція все поповнюється та поповнюється. Вже більше ста підсвічників знаходиться у нашому підземеллі. Ось такий прекрасний підсвічничок з янголом. Ми любимо все, що створене своїми руками. Погляньте, яка чудова картина, не картина, як її назвати, статуетка дерев'яна, яку можна підвішати. Ой. Вау! А тут бутель обтягнутий шкірою. І зі шкіри створена ось така чудова квіточка. Не знаю, чи з дорогою, чи з часом трішки зіпсувався, але наші майстри реабілітують його. Зайчик з соломи. До речі, потрібно спробувати зробити. Дуже чудово. Ось такий підсвічничок. Ось такий прекрасний підсвічничок. Угу. Ви лише погляньте, скільки свічок може тут розміститися. Неймовірно красиво. Супер. Півник з металу.
Надзвичайно круті кам'яні породи для музею в Печорі. Супер. Дуже гарно, в розрізі. Ой. До півника ще є ось така сова. І невеличкий підсвічничок. А тут така краса. Ви погляньте, дерев'яна тарілочка. І разом з цією тарілочкою маленькі дерев'яні підставочки. Все виготовлене з дерева і видно, що це зроблено своїми руками. Неймовірна краса. Тепер в нашому музеї буде ще й лисичка. Є єнот, є ласиця, ще й лисичка буде тепленька така. Можна погрітися тако. М? Личить мені лисичка? Ого, а це, е, я забула, як називається цей інструмент, роздувати повітря. Дує? Дує. Їдемо далі. Ось такий підсвічничок, важкий. Погляньте, який лицар. Це не просто лицар. Видно, що це була запальничка. Гарний лицар. Дзвіночки! Я їх хочу вже, вже, вже хочу повішати. Круто. Музей е, підземелля в Печорі прикрашений ось такими картинами. І ось ще три картини. Тут є ще одна. Додається до колекції музею в Печорі. Ось така краса. Жовтенька натуральна тканинка, а в ній ось такий дерев'яний підсвічничок. Ось та хрест. Дуже гарно. Я зрозуміла, воно складається ось. Дуже красиво.
Походу, лисичка загубила лапку. Треба буде її якось прилаштувати, цю лапку. Ого! Погляньте, яка надзвичайно крута кам'яна порода відправиться до музею в Печорі. Супер. Це, щоб було тепло нашим відвідувачам. Ковдрочка. Янголятка, бачу. Янголятка ще до дзвіночків йдуть. Десь вони загубилися. Ось така картина. Ой, так. Вона виготовлена з дерева. Бачу, дерев'яна основа та з гіпсу, певно, рибки. Хто по знаку зодіака рибки? От. Дерев'яна качечка. Дзвіночок. Та погляньте, які вони милі. Супер, такі кухолки невеличкі. Будемо з королем чаювати. А тут неймовірно круті підсвічнички, погляньте, які вони чудові, різнокольорові. І таких кольорів є багато. Червоний, фіолетовий. Вони надзвичайно круто забарвлюють кольорами, якщо поставити всередину свічечку. І така маленька шкатулочка. Ще є. Що ж всередині? Кам'яні породи для нашого музею в Печорі. Друзі, із радістю будемо вас зустрічати у центрах ремесел DUNSTAN, в Стадниці та в Печорі, для того, щоб ознайомити вас якнайближче з нашими експонатами, з нашими програмами. Отож, запрошуємо до Дунстану.